Порошенко розповів, як Трамп питав його, чий Крим. Екс-президент України і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко розповів, як за часів його президентства тодішній американський лідер Дональд Трамп ставив Порошенку питання про приналежність Криму. Джерело: Порошенко у коментарі за New York Times. Деталі. Екс-президент розповів, як на одній із зустрічей під час першого президентського терміну Трампа той запитав Порошенка, чи може він отримати чесну відповідь на запитання. Порошенко відповів «так». Тоді Трамп нахилився ближче і запитав: «Скажіть мені, чи є Крим російським?» Порошенко відповів, що Крим є українським, і запитав, що викликало це запитання. Тоді Трамп сказав, що російський друг сказав йому, що півострів має бути російським, розповів Порошенко. Видання зазначає, що перед закінченням першого терміну Трампа адміністрація зробила офіційну заяву, відому як Кримська декларація, в якій стверджувалося, що Крим є українською територією. З ним нелегко, сказав Порошенко про Трампа, але зараз настав час дипломатії. Порошенко також закликав владу створити уряд національної єдності для припинення війни. Пряма мова: у нас немає іншого варіанту, окрім коаліції національної єдності, уряду національної єдності. Ми повинні мати єдність у парламенті і продемонструвати єдність в країні. І результатом цього рішення має стати зупинка війни. Деталі. Порошенко також заявив, що не згоден з оцінкою Трампа щодо Зеленського як диктатора. Водночас екс-президент назвав санкції проти нього катастрофічними, неконституційними і позасудовими. За його словами, якби його заарештували, він би заявив, що Україна перебуває на шляху до диктатури. ен вай ті зазначає, що, згідно з опитуваннями, Порошенко має мало шансів на перемогу на президентських виборах, оскільки він поступається Зеленському і колишньому головнокомандувачу СУ Валерію Залужному. Політологи кажуть, що Порошенко може розраховувати на виборчий альянс із генералом Залужним, який працює послом у Великій Британії і користується шаленою популярністю в Україні. В інтерв'ю Порошенко сказав, що зустрічався із Залужним у Лондоні, але відмовився розкривати деталі їхніх переговорів. Помічник Порошенка повідомив, що він прийняв примірник біографії генерала у «Залізний генерал» з автографом, йдеться в публікації.